Бог довіряє вам скарби безцінні, дитячі душі, що дорожче їх? Усе минає, лиш душа нетлінна, вона сьогодні у руках твоїх. Довірливі дитячі оченята, вони у серце дивляться твоє очима Господа. Паси мої ягнята, тобі Ісус доручення дає. Вони, неначе неповторні квіти, полий їх вчасно і теплом зігрій, щоб розцвісти могли Господні діти, щоб не зламав їх грізний буревій. Посій в серця дітей добірні зерна добра й любові, істини й краси, що вбережуть їх від гріха і скверни, приємну жертву Богу принеси. Ти обкопай деревця ці тендітні, до Божої опори підв'яжи, і тінню добрих рук у спеку літню прикрити крону їх допоможи. Настане час весняного цвітіння, і прийде час плодів рясних для них. Згадаєш, що рука твоя насіння колись посіяла у серденьках малих. Тож праця не була твоя даремна, зростив для слави їх собі Отець, а ти за працю Богові приємну отримаєш від нього свій вінець.